Чергова помилка при зниженні ваги. Ви худнете? Вітаю! Але зачекайте, чи не робите ви цю фатальну помилку, яка саботує всі ваші зусилля і призводить до зривів? Більшість з нас потрапляють у цю пастку, обмежуючи себе до неможливості. Відмова від улюблених продуктів, жорсткі дієти. Знайомо, правда? Але що, якщо я вам скажу, що є інший шлях? Шлях, де не потрібно страждати від голоду та зриватися на шкідливе. Секрет криється не в різних обмеженнях, а в балансі. Уявіть собі, клітини вашого тіла, які нарешті отримують все необхідне для здоров'я, для енергії, для хорошого самопочуття, довголіття. Коли ви ситі та задоволені, їм просто не хочеться зайвого. Так, ось і весь секрет. Саме збалансоване клітинне харчування стає ключем до стійкого зниження ваги. Без мук і без зривів. Хочете дізнатися, як правильно нагодувати кожну вашу клітину вашого тіла і нарешті попрощатися з зайвими кілограмами назавжди? Запишіться на консультацію, посилання у шапці профілю.